А у мене таке було, і починається тридцять хвилин, ми розповідаємо, як у нас таке було. Нам дуже класно, людині жахливо, бо її не вислухали, її не, ем, її емоції не визнали, і ми одразу почали ділитися своїм досвідом. Ми постійно це робимо, просто нагадую, що так не треба. Вітаю, з вами Анна Коваленко, подкаст «Трохи легше». Сьогодні з вами будемо говорити про визнання інших людей. Не дуже популярна тема, правда? І я поясню, чому я її обрала і що взагалі в це закладаю. Як часто у вас буває, що ви з кимось розмовляєте, і у вас враження, що вас просто не чують? Що або вам ставлять питання, які взагалі не в контексті, або вам відповідають те, що вам взагалі не відгукується, або вас просто не слухають. Ну, навіть не беру, банально відволікаються, бо це і так всім відомо. Але ось щось на межі, коли нібито людина з вами, там не залипла в телефоні, але, але ніби не чує. І ось це є приклад того, що валідація не відбувається. І визнання вашого досвіду, ваших емоцій не відбувається. Зачепило щось, да? Щось я зараз точно капнула, бо я впевнена, що кожен був в такій ситуації. У вас зараз може бути трошки незрозуміло, а про що я говорю, до чого тут валідація і там слухання, треба було б тоді назвати, що я про слухання говорю. Ні. <laughs> Ви зрозумієте зараз, що, що тут не так. Бо насправді ми не дуже правильно використовуємо слово валідація в нашому житті і визнання, і вважаємо, що це про похвалу або про оцінку. Ні те, ні інше валідацією насправді не є. Ну як, ми можемо називати що завгодно, чим завгодно, я зараз кажу про справжнє визнання, яке людині кожній в житті потрібно, і про якісну комунікацію. Отже, валідація – це така комунікація з іншою людиною, коли ця людина відчуває, що її почули, що її емоцію, досвід визнали як значущий. Це не означає, що ви його прийняли, це не означає, що він вам подобається, це не означає, що ви переживали щось схоже. Але ви даєте цій людині зрозуміти, що а, ви присутні, ви чуєте, що ви розумієте ту емоцію, яку людина зараз відчуває, як мінімум ви її також чуєте, можете повторити, і що ви визнаєте, я повторюсь, досвід цієї людини як значущий саме для цієї людини. Ну, погодьтесь, відрізняється від та-та-та, звичайно, ти молодець, або ні-ні-ні, звичайно, ти не молодець. Ну, тобто відрізняється від оцінки, та? Тобто це зовсім не про оцінку валідації. Валідація, вона про я визнаю твій досвід, що зовсім є насправді іншим, і це те, що ми потребуємо. Бо оцінка – це також класно, але оцінку нам дають за щось. А коли ми просто комунікуємо з людиною, то ми очікуємо не на оцінку, ми очікуємо на визнання значущості того, що я переживаю в цьому житті. Вирішила записати цей випуск, бо прочитала книгу Validation, яку написала Caroline Fleck, і Чарівна книга, дуже велика, випуск буде дуже маленький, я не хочу запихувати в нього все абсолютно, що я дізналася. Просто поверхнево пройдусь по основним термінам, і якщо вам уже буде цікаво, то залишайте свої коментарі, ставте питання, і я запишу розширену версію. Я дуже люблю, коли якісь складні концепти розбивають на якісь запчастинки, з яких вони складаються, щоб можна було потім розібрати, зрозуміти цей абстрактний концепт на практиці. Так ось, валідацію пропонують розглядати як три складові, три кубики. Перший – це усвідомленість, другий – це розуміння, і третій – це емпатія. Розберемо кожен. Усвідомленість англійською mindfulness – це не про медитацію, <laughs> це про те, щоб бути тут і зараз. Знаєте, іноді ви виходите після якоїсь бесіди, після якоїсь прогулянки з кимось, і у вас таке приємне, тепле відчуття, от класне, що ніби ви там якийсь обмін з цією людиною зробили. І часто після таких бесід хочеться написати «дякую тобі за розмову» або «дякую тобі за час, я відчуваю себе наповненим, наповненою». Так ось, скоріш за все, в таких бесідах відбулася ось ця валідація. Вам дали час і простір для того, щоби а, висловити все, що ви думаєте, вас не засудили, вас визнали, вам, м- вам дали зрозуміти, що ваш досвід – це окей. Так ось все починається з того, що я присутня тут і зараз. Я, як співрозмовник, маю дати ось цей стан іншій людині. Яким чином? Я не відволікаюся на телефон, звичайно, на якісь інші об'єкти, на якихось інших людей. Я намагаюся тримати зоровий контакт стільки, скільки це м- адекватно прийнятно. <laughs> Також я даю ось ці м- погодження там, де це доречно, по типу «угу, ага, о, як цікаво», або «о, я про це б ніколи не подумала». Тобто якісь вставки, які є натуральними, які є природніми в даній ситуації. Це також дає людині зрозуміти, що її слухають. Не перебиваю, звичайно. Або якщо дійсно мені прям дуже потрібно, я акуратно знаходжу той момент, де це доречно, і кажу: слухай, можу тебе тут перебити? І людина мені може сказати: ні, дай я договорю, і це також окей, я маю дати їй простір для цього. Що важливо, не з кожною людиною ви будете усвідомленими, і вам не потрібно ставати таким гуру. Ви маєте обирати тих людей, з якими ви хочете проводити таку глибоку, якісну розмову. Це можуть бути ваші партнери, близькі люди, хтось на роботі, ваші підлеглі, чи колеги, чи ваш керівник. Тобто, з ким ви хочете створити ось цей стан, що я уважно слухаю, я присутня, я з тобою, от тільки тих людей обирайте, з усіма іншими, ну, можете вже спілкуватися, як спілкуєтесь, бо це дуже ресурсовитратно. Наступний кубік – це розуміння. Тобто я маю підтвердити, що я розумію іншу людину. І факт в тому, що ми не завжди можемо розуміти. Ми говоримо одні ті самі слова і вкладаємо в них різне значення. Тому важливо періодично звірятися. Чи я правильно розумію, що з тобою сталося те-то і те-то? Ну, якщо дійсно треба звіритись. Або якщо людина каже, Я стривожена. То ви можете перепитати, чи я правильно розумію, що ти стривожена через, і там називаєте вже подію, яка сталася. Тобто ви можете звірятися, ну не кожне слово, не кожну фразу, але періодично ем, перевіряти, що людина вкладає в те чи інше слово. Ви намагаєтеся бути на одній хвилі з людиною, якщо вона особливо називає якісь слова, терміни чи стани, які вам не знайомі, то ви можете спитати: розкажи мені більше про це. І це супер класно. Людина відчуває, що ви нею цікавитесь. Звичайно, імітувати це не треба. Тут йдеться про те, що вас дійсно цікавить. Третій кубик – це про емпатію, і її часто плутають зі співчуттям, і що це насправді різні речі. Я не буду сильно поглиблюватися, бо термін складний, але основне – це те, що ви присутні з емоцією іншої людини, намагаєтеся поставити себе на її місце. Як би ви себе відчували, якщо б з вами сталося те саме? Навіть якщо вам здається, що з вами би такого ніколи не сталося, або що це не ваша ситуація. Вимикаємо оцінку, намагаємося поставитися на місце іншої людини і визнаємо стан, визнаємо почуття, яке людина відчуває прямо зараз. Якщо ви такого ніколи не проживали, то ви так можете сказати: зі мною такого ніколи не ставалося, але я можу уявити, що тобі складно. Це може бути про емпатію. Або ви можете просто бути з людиною фізично поруч, обійняти її, якщо це доречно, взяти за руку, що ще. Це також про а, присутність і також є проявом емпатії. Так от, якщо ці три кубики зібрати, то це і створить з вас співрозмовника, який здатен валідувати іншу людину. Що одразу не спрацює? Маніпуляція. Не спрацює робити вигляд, що ви когось визнаєте. Не спрацює кивати, коли ви взагалі не розумієте, про що йде мова. Не спрацює ставити влучні питання, якщо вам взагалі байдуже. І не спрацює там бути, намагатися бути присутнім, намагатися емпатувати, бо інша людина считає, що вам насправді все одно. Тобто валідуємо тільки те, що дійсно відчуваємо як достойне валідації з нашого боку. І тут не про те, що ми зверхньо якось ставимось, ні, а те, що дійсно нам відгукується. От я би так сказала. Ми маємо, ми маємо валідувати те, що нам дійсно відгукується в досвіді іншої людини. Що тут може піти не так? Ну, ми часто сприймаємо валідацію як одне з трьох. Або похвала, або намагання вирішити чужу проблему, або автоматичну згоду з іншою людиною. А нічого з цього трьох не є стовідсотковою валідацією, бо ми не маємо повністю погоджуватися з іншим для того, щоб валідувати його досвід. Наприклад, До вас звертається подруга, яка каже, що вона зрадила своєму партнеру. І їй через це жахливо, соромно, страшно, назвіть будь-яку іншу емоцію. І тут ви можете думати, як я можу прийняти цю людину, як я можу ем, визнати її досвід, якщо би я так ніколи не зробила, це йде повністю проти моїх цінностей, для мене зради не існує. Але ви можете уявити свій стан, коли вам також було соромно, або коли вам також було страшно. І ви можете валідувати емоцію, яку людина відчуває. Вам не потрібно валідувати її рішення, її а, саму ситуацію, що вона в неї встрягла, що вона зрадила. Ні, не потрібно цього робити. Вам а, важливо тут, а, якщо ви хочете, якщо вам хочеться підтримати цю людину, то валідувати лише стан. Тобто ви можете уявити собі стан такий. Або ви можете уявити собі причини, за яких вона це зробила. Це не означає, що ви погоджуєтеся з ними, що ви визнаєте її рішення як правильне. Але ви можете визнати, що воно логічне під певним кутом. Пам'ятаєте, другий кубік розуміння, ви можете зрозуміти. А третій кубік ви можете визнати, прийняти, що такі почуття можливі. І визнавати тільки це. Тобто ви можете сказати, так, я можу уявити, чому ти пішла на цей досвід. Або так, я можу уявити, що ти відчуваєш зараз страх або сором, і як це жахливо. І уявіть, наскільки це інша бесіда від тієї, де ви думаєте, так, я, я проти цього, я не можу з цим погодитись, значить, я маю їй сказати, що я проти цього. І ви починаєте просто вивалювати рішення там, або вашу оцінку, що ти маєш у цьому зізнатися, так люди не роблять, і взагалі це жахливо, і тобі має бути соромно. Ну, тобто, так, ви <laughs> чудово, ви поділили свою думку, яку ніхто не питав, людині жахливо, і це взагалі не про підтримку, якої вона потребувала. Тобто, підбиваю підсумок, валідація – це не означає згода. Також валідація не означає прийняття рішення, тобто, якщо вас не попросили вам допомогти, Тобто, якщо вас не попросили допомогти прийняти рішення, ви не даєте ніяких рішень, ви просто слухаєте. І ще третє, я сказала, що валідація – це не похвала або не засудження, тобто не оцінка. Якщо вас не просили про оцінку, <laughs> не треба її давати. Це не про це. Ну і ще такі три маркери якісної комунікації здорової, які підійдуть в будь-якій комунікації, в будь-якому діалозі, незалежно ви там зараз намагаєтеся використовувати навички валідації чи ні. Це перше – відсутність Швидких діагнозів, тобто ми не починаємо з «та все не так страшно, що ти переймаєшся, взагалі забудь». Ні, це ми вимикаємо. Далі ми не перебиваємо. Ну, якщо людина, правда, вже не говорить хвилин двадцять, і вам дійсно треба щось сказати, щось запитати, уточнити, тоді акуратно це можна зробити, але швидко ми взагалі не вриваємось, не перебиваємо, ми даємо простір людині висказатись. І третє, ми не перемикаємося на себе. Дуже нам іноді часто хочеться сказати, а у мене таке було, і починається тридцять хвилин, ми розповідаємо, як у нас таке було, нам дуже класно, людині жахливо, бо її не вислухали, її не, ем, її емоції не визнали, і ми одразу почали ділитися своїм досвідом. Ми постійно це робимо, просто нагадую, що так не треба. Отже, підбиваю підсумок, валідація має бути справжньою, автентичною, не фальшивою, бо фальшиву валідацію чути за сто кілометрів, не намагаємося це робити. Люди викупають, як то кажуть, і е, вони відчують, що ви зараз фальшивите. Також просте правило – це те, що ми можемо валідувати емоції, думки, поведінку. Ми не маємо на сто відсотків погоджуватись, але ми можемо їх визнавати. Емоції, я вже казала, ми визнаємо просто тому, що вони справжні, людина їх відчуває, і а, навіть якщо вам вся ситуація не подобається, емоції ви визнати можете. А поведінку ми можемо визнати, базуючись на, спираючись на минулий досвід цієї людини або на той стан, в якому вона зараз знаходиться, тобто можемо зрозуміти, чому людина так чи інакше повелась, знову ж таки, ми не маємо з цим погоджуватись, і ми можемо визнавати чужі думки, ну, бо вони також звідкись то з'явилися, і вони можуть нам не подобатися, але ми можемо їх визнати, бо вони для цієї людини валідні. Круто, коли все співпадає, і нам дійсно все відгукується, і ми можемо визнати дуже швидко все. Бо е, і ми були в такій ситуації, і цінності наші співпадають, і ми розуміємо, чому людині зараз сумно або весело, або що ще. Але справжня така м- високий рівень валідації – це коли ми можемо визнати те, з чим ми не погоджуємося. Е, ось тут народжуються дуже глибокі якісні бесіди, бо людина розуміє, що так, Аня, вона проти цього, але я знаю, що вона мене зараз чує, і вона зі мною, і вона від мене не відвернулася. Це дуже такий класний зелений флаг для іншої людини, що ви здатні її прийняти і підтримати. Знову ж таки, тільки якщо вам це потрібно. Я вам не продаю всю цю ідею робити з усіма поспіль. Ні, ви там, ви це робите там, де ви хочете зберегти якісний, глибокий стосунок. Ну і ще одне просте правило: спочатку валідуй, потім вирішуй. Тобто ми перемикаємося в режим вирішення проблем, який ми всі також дуже любимо, Після того, як ми дали людині час, простір і, і все інше для того, щоб поділитися своїм досвідом. Якщо вона і не спитала рішення проблеми, то можемо туди і не заходити, бо це її життя, може якось сама розбереться, може їй просто потрібна була підтримка в такому вигляді, як я зараз описала. Коротку шпаргалку по валідації залишу в описі під цим випуском і діліться, чи хочете більш глибокий випуск про конкретні підходи, про конкретні приклади, як з цією валідацією працювати, як це відбувається в реальному житті. І діліться, що було для вас нового, що забираєте з собою. Дуже цікаво, що для вас відкрилося в сьогоднішньому випуску.